Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає дуже цікаве відео. До нас заїхав китаєць, який ми не могли 2 чи 3 місяці роздуплити і зрозуміти, що з ним не так. В цьому відео також буде відповідь на питання, чому велика кількість сервісів, а точніше майже всі сервіси, не беруть китайців в роботу, не ремонтують по електриці. Це був просто треш. Приємного перегляду.
В сьогоднішньому відео у нас буде такий автомобіль, як chana benni. О, бачите, я запам'ятав, це вже добре. І це відео скоріше не про ремонт, а про те, як можна дуже сильно залетіти, так сказати, маючи китайський автомобіль. Значить, проблема у нас тут така. Машина погано заводилась на гарячу, були проблеми з датчиком коленвала. А зараз проблема залишилась друга. У нас не працює дросель. Тобто ми заводимо автомобіль і на педаль газу він ніяк не реагує. Уже був відданий блок керування в перепайку, два ключі йому перепаяли, але знову проблема залишилась. Проблема в тому, що до цієї машини ще й важко підключитися комп'ютером, бо тут, типу, двигун від Suzuki, роз'єми від Volkswagen, блок керування взагалі Delphi. Тобто зборна солянка. І що з цим робити, поки що не зрозуміло. Ідея в чому? Не приходило живлення. Тут по двом проводкам приходить живлення по 5 вольт, і таким чином керується заслонка. Педаль електронна, все йде через блок керування. Зараз живлення вже приходить, але пропало живлення на моторчик. Коротше, дуже багато містичного, і зараз така ідея. Будемо помічати контакти, які йдуть з цієї фішки від дроселя до блока керування. І ще раз відсилати людині, яка займається перепайкою у нас блоків, щоб він подивився по дорожкам, можливо, ще щось знайде. А можливо, буде й таке, що проблема десь взагалі в іншому місці. Загалом, хто дивився відео по Citroєну, з яким ми мучились місяця два, мабуть, той зрозуміє, що тут роботи може бути дуже багато і причина взагалі не очевидна. Тож будемо розбиратися зараз. І слава Богу, що в нас є от такий от калькулятор. Ладно, шуткую. Це лаунч, але маленький, який зміг реально прочитати цю машину. Підключили блок. Перевіримо, чи не було дива. Ось о. Один раз у нас спрацьовує дросель, а другий раз вже не спрацьовує. Машина завелась у нас без проблем.
Це ти заглушив? Ну, тест він в кінці проходить дросель знову. Ну, типу, відкриває, закриває його, як і має бути. А от в момент, коли вона працює, їй щось не подобається. Коротше, дуже цікаво, але поки що нічого не зрозуміло. Так, а калькулятор, чи що це? Тетріс, да? <laughs> Тетріс нам пише помилка P2106.
Ну, спеціально обмежує по якійсь.
Це одна з трьох. І всі три по дроселю, да?
Ця не ну, тут вона не розшифрована, але є програма, яка розшифровує цей код. І я зараз покажу.
P1295. Так, і третя. Ага, P0638.
Ну, друга ошибка теж по дросселю.
Ну, тобто, скоріш за все, що є якась основна, а всі інші це вже можуть бути наслідки.
Да.
Стерли помилки, а тепер вона взагалі не хоче заводитись. Коротше, купляйте китайські автомобілі, друзі. Вони круті.
І чек не тухне.
Ну, зрозуміло, тобто ця помилка важлива, бо є такі помилки, які в комп'ютері ти бачиш, а на приборці не світиться check engine. Це означає, що вони, типу, не важливі. Але ж дивись, вона як пляше оборотами. Вона прям намікає, друзі, друзі, мені дуже погано.
А помилка одна.
А тепер одна, да?
Управління приводом дросельної заслонки банк 1.
P0638. Ну, беремо її, значить, за основу. Що?
Коли йде в мінус, машина починає троїть. Зараз в плюсі.
Це про прогрес установки угла.
Да.
Ага.
І вона зараз працює рівніше. А вона сама уходить в мінус і потім починає троїть.
Угу.
Та дивися сюди, я зараз на газ нажму.
Угу.
В плюс уходила?
Да, до 40.
Ого.
Спочатку 11, потім я вже Давай.
А ну дай я подивлюся.
І рівно до 40 вже другий раз, бачиш?
Ось. Починає троїть. І вже близько до нуля йде. Зараз піде в мінус, і вона взагалі почне троїть.
А що у нас лямбди якось щось на нулі стоїть?
Я не знаю, вони можуть бути відключені.
Ну, обороти завишені. Ну ладно, машина холодна. Зараз ми її прогріємо.
Ну, все одно 1300 для холодної навіть машини. Хоча,
Ні, ні, нормально, 1300 нормально. Зараз подивимося дросель.
коротше, питань ми собі нарубали багато.
Впуска 12 градусів. Ну, десь так і є, напевно.
Ну да, тут же тепліше.
А ось 18,4. Но по факту дросель закритий. Просто немає інформації конкретної. Наприклад, на вагах на Шкоді холостий ход там вроді як до 7%, не більше. А тут 18,4. А я зараз нажму на педаль. Де вона? Тобто, а обороти піднялися.
Ні, нічого не змінюється. А ні.
І ось о, виходное напряжение датчика кислорода. Тобто датчик кислорода, ну, в принципі, щось показує. Зараз іде, якщо я не помиляюся, багато повітря.
Наскільки я пам'ятаю, що це не показники, це, блін, майже мертвий.
Ну, ні, це багато повітря, мало вихлопів.
А ні, корекції він робить, бачиш, вольтаж скаче.
Та корекцію він. Да. І ось я додав газку.
Да, все, є.
Оце вже багата смесь.
Да.
І вона більше двох не набирає. От. Ну, тут два, я не знаю, чи є тут другий датчик. А ну, сюди. Ні.
Ні, мертве.
А зараз хай воно працює. Пішли знімемо датчик. Роз'єм.
Це з розпредвала, да? Що це за розйом?
Ну, датчик положення розпредвала.
А.
<clears throat> Робота не змінилася. Аж ніяк. Я нажав на дросель, додав повітря її. І диви, вирівнюється. Це вже багато дав.
Таке враження, що вона взагалі не бачить той дросель.
Ну чого це все одно ж робота то міняється.
Ну, бо машина затягує клапанами воздух.
Ну, все одно.
Коротше, друзі, тема така. Я отут от понажимав дросель, він зараз не рівненько стоїть. Я його отак от зробив рівненько, щоб він закритий був. А комп'ютер нам показує, що це десь 11% відкриття. А коли я його повністю відкриваю фізично, має, по ідеї, показувати 100%, а показує 84%. Тобто, ще й дросель не задаптований у нас виходить. А адаптувати ми його не можемо, бо по ньому помилка. Це взагалі якесь замкнуте коло. По нашій теорії є основна помилка, яка звучить там 0638, здається. Що це означає? Машина, коли вмикається запалення, блок керування опрашує, так сказати, дросельну заслонку і питає, чи все у неї ок. Дросельна заслонка, звісно, відповідає, що у неї якась біда, і блок керування розуміє, що треба її кинути в аварію. А друга помилка – це по нашій теорії вже наслідки, бо друга помилка б'ється як нема живлення іменно 5 вольт, яка керує самою заслонкою. І це логічно, бо це є захист, щоб водій не зміг газувати. Тобто ми потихеньку прийшли до висновку, що з дросельною заслонкою все-таки щось не так. Хоча блок теж ще раз перевіримо все-таки. Тож очевидним рішенням нашим було полізти в дросельну заслонку. Я не знаю, чи воно правильне. Щось мені здається, що неправильно, але це ж ми. Ми завжди робимо все неправильно, да, хейтери?
Угу.
Моторчик, контакти, управління.
Один висмикнувся.
Угу.
Може, із-за чого і.
Може і за вироботки даже будь. Може бути і за чого хочеш. Ну нерівно стоїть воно.
Це треба зробити.
Ну, виглядає все непогано. Але не працює. Так, проміряємо супротив потенціометра.
Так, тут є.
Добре, а яке положення, коли він в безкінечність уходить? Воно таке взагалі може бути чи ні у нас по...
Тут же ж дві лінії. Воно, коли уходить в безкінечність, то потенціометр далі ще може крутитися.
Угу.
Зараз ми перекинемо на другу лінію.
Ну-ка.
Ну, тобто потенційно у нас
Дві зони тут є.
ну, з цим потенціометром, типу, все окей.
Ну, поки важко сказати.
Важко сказати, бо у нас показників немає. Я маю на увазі все окей в тому випадку, що показники, да, міняються.
Ну, типу він реагує, все. Але чи правильні вони, то це вже друге питання.
Ну, я ж за що і кажу, що нема у нас вихідних показників, на які ми можемо орієнтуватися.
Ну, ось. А там були 700 з чим-то.
А в безкінечність теж уходить.
Так само, в такому самому положенні десь. Ось.
Ну, скоріше за все, що ця штука у нас працює, цей потенціометр. Дзвонимо клієнту, кажемо, що все, знайшли, все відремонтували, да? Коротше, <laughs> поки ідей нема. Зараз ми без самого дроселя підключили і хочемо перевірити, чи з'явиться у нас нульове положення. І таким чином ми з'ясуємо, чи це у нас механічно дросель по бороді пішов, чи сам потенціометр цей. Поки що якось так. Підключили ще щупи мультиметра, щоб дивитися, чи спрацьовує сам моторчик, бо його ж фізично у нас нема. І виставили нульове положення. І зараз по лаунчу подивимось, чи буде у нас нульове положення типу дроселя, таке емульоване. І що нам пише?
Низький. Сейчас нова ошибка появилась. Низкий показатель датчика положения дроссельной заслонки.
Низький показатель, но не помилка.
Високий показатель датчика положения дроссельной заслонки. Ну, разъем же ж скидали ми.
Так. Тобто треба витерти, да?
Да.
І потім параметри в реальному часі треба подивитися, що у нас по положенню дросельної взагалі.
Дві ошибки. Низький і високий.
Ну, вже інші. А це говорить про те, і вони не витираються.
Інший. Але ж роз'єм же ж одітий.
Розйом одітий, і вони не витираються. Тобто ми зняли механічну частину, і у нас щось змінилось.
Ну, моторчик, він же ж моторчик же ж там якось шестерні, може десь не, ну, клинять, не доходять до нульової точки.
А може із-за того, що моторчик не підключений, оці помилки, може бути?
Да ні, тут по датчику положення, а не по моторчику. Не привод дроселя, а датчик.
Ну хорошо, ну це вже щось, правильно?
Да.
Ага, а значить з механікою є все-таки якась проблема. Так, давай фіг з ним. Що у нас по показникам в реальному часі?
Щас я найду.
Положення. Положення дроселя нам треба побачити щось около нулів.
О, диви.
Що де?
0,04. Оце круто просто.
Тобто ми добилися того, що вона зараз, да, 0,4%. Тобто нам мозги парить механіка точно, і це вже понятно.
Да. Да. Біжи покрути.
Так, зараз ми будемо потихеньку крутити.
Так. Пішов потихеньку крутить.
О, пішло.
На тестері по нулям.
Пішло.
Я потихеньку кручу.
Пішло.
Скільки
30, 35, 38, 40, 47. А ну до упора в 0.
Так. Ось о, до упора.
100%.
Клас. Тобто
А тепер назад вертай.
вертаю назад.
Та ні, може швидше. Назад тут таке ж.
Все,
0,4. Це якраз ідеал. Це зараз вона в стані заглушеному.
Все, дивись, на мультиметрі у нас нічого не з'явилося.
А тепер може з'явитися. Біжи туди.
Так.
Дивись на тестер.
Да.
Є щось?
Ні.
Хорошо, я на педаль нажимав.
Я поняв. Ну, педаль може бути і неактивна, поки ти не заведеш машину. Це таке діло.
Ні, ну на других машинах ти на педаль жмеш і дросель реагує.
Коротше, суть в тому, що ми електричну частину тільки що перевірили, у нас все ок. Нам парить мозги механіка конкретно. У нас ошибки поуходили ті, які були. Коротше, копаємо в цю сторону. Я думаю, що ми на правильному шляху. Дивимося в механічну частину. Думаємо, що з нею може бути не так. З нею явно щось не так. Направлення вроді правильне, але ще більше питань стало насправді. Вирішили ще в такому варіанті його підкинути. Без одної шестерні там в механіці. Але тут все зібране. Подивимося, які помилки зараз будуть.
Ошибки вже.
Так, що там по помилкам?
Ну, старі ті самі ж.
Що перший раз були, да?
Да.
А вольтажів низьких, високих немає.
Ну, тоді, я ж кажу, старі удалив.
Ага, старі удалились. Приборчик нам пише, що все окей. І що в реальному часі?
Щас. 18.
Тобто нічого не змінилось.
А ну біжи, нажми на дроссель.
Угу.
Ну так, це.
Нажать на дросель. Нажав трошки.
Ну, до кінця.
Ага. На.
88,2.
88,2%. Тобто весь діапазон не працює. А це означає, що не факт, що з механікою проблема. Може бути проблема і з потенціометром точно так же. Дуже цікаво. Но знову нічого не понятно. Є деяка інформація. Дивіться, коротше, Тема така, ми заходимо в найглухіший кут. Коротше, коли вмикаємо запалення, у нас відпрацьовує дросель, типу, все окей, йому все подобається і все класно. Але якщо ми вимикаємо запалення і знову різко вмикаємо, то заслонка вже не спрацьовує. А це означає, що десь перегрівається або термореле, або плата, і від нагрузки, із-за того, що тут пружина, він не спрацьовує. Але якщо ми зачекаємо і знову вмикаємо запалення, то у нас дросель знову відпрацьовує. Це одна інфа. І друга, якщо ми забираємо цю шестерню, то у нас навіть один раз на педаль газу спрацьовує моторчику. А якщо ми одягаємо шестерню оцю, як зараз, то моторчик не працює із-за того, що йде велике навантаження. Така теорія. Ну, це ще одна інформація, яку треба вияснити. От бачите, зараз спрацював, це просто запалення було. На педаль газа по нулям. Я зараз виймаю шестерню. Так, вийняв. Тепер у нас спрацювала заслонка від запалення. Ну, типу спрацювала. І на педаль газа у нас моторчик відпрацював один раз до того, як упав в аварію. З шестернею такого не відбувається. Знову ж таки, дуже цікаво, но ще більше нічого не понятно. Підключили мультиметр, щоб в момент спрацювання моторчика ми бачили, які показники. І от коли вмикається у нас запалення, виходить, що у нас було 10, майже 11 і 11-13, коли на педаль газа жмем. Зараз оділи шестерню і давай подивимося, що буде. Да, 6,5 було.
І не работає.
А коли на педаль жмеш, вообще по нулям. Тобто механіка якимось чином у нас, бляха, блокує електрику. Ну, це просто парадокс. Підключили розйом до дроселя, підкинули на питання два щупа, підключили лампочку на 55 Вт, і дросель не спрацював. А це означає, що проблема все-таки в блокі. І блок ще раз поїде до майстра.
З поверненням, друзі, пройшов, мабуть, уже місяць. Нам нарешті прислали блок. Ми вже й позабували, що тут до чого. Збираємо зараз дросель, перевіряємо деякі провода, до яких у нас були претензії. І будемо перевіряти. Знайомтесь, це блок з китайця. Блок з китайця – це підписники. Дросель на місці, вкидуємо блок. Короче, на сьогодні борода. Джекі Чан не хоче жити. Все, що залишається, читати схеми і плакати. Що, друзі, йшов уже не знаю який день ремонту. Дивіться, у Джекі Чана з'явився дросель новий. Але тепер старі помилки пішли і з'явились нові. Нові помилки, що там у нас по паливу, да, датчику щось йому не подобається.
Да.
Коротше, перевіряємо свічки, зараз катушки.
Ой, подачу топлива. Коротше, ковиряємося. Но ентузіазм уже закінчується. Працює наче рівно.
Хай нагріється.
Вона прогрівається, потім починає.
Ну, минулий раз так було.
Підкинула оберти, да?
Ну, вона ж. Так диви, як дросель гуляє.
Угу.
Ну він не може зараз, ну він же ж адаптується і все працює, я ж клему скидував раз. І після я не заводив.
Ну, по суті, да, він зараз проходить адаптацію.
Да, ну десь якийсь датчик може неправильно робити, і вся робота підняла.
І що нам дасть відключений розйом з датчика кислороду?
А вона піде в аварійний режим і нічого.
І перевірити, чи вона точно так же себе буде вести.
Ну і нічого не буде стимулювати.
Далі, друзі, з відео буде вирізано абсолютно весь матеріал, із-за того, що він дуже пісний. Далі пішли перевірки датчиків, проводки, чого ми там тільки не знаходили. І це єдина машина, яка не ожила от просто так, що ми знайшли щось конкретне, а просто ми ремонтували проводку, міняли датчики і поступово-поступово машина ожила. Такий ремонт вийшов. Це відео створено для того, щоб ви розуміли, яка біль у людей, які володіють китайцями. Там в цій машині іммобілайзер вирізався, якось криво вирізався, недовирізався, його глючило. Коротше, там була ціла історія, куча людей було задіяно. Само собою, бюджет людям ніхто не казав, бо якщо порахувати, ну я маю на увазі великий бюджет, бо якщо порахувати повністю всі затрати і час, який був витрачений на цю машину, то це були просто космічні гроші, можна таких три купити. Так от, до чого я веду, більше китайці <laughs> ми не ремонтуємо. Та й таке.